Громадянську панахиду за загиблим героєм-воїном проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого воїна-героя Руслана Мазурика. Сьогодні ми тут, аби як одна велика родина провести в останню дорогу ще одного воїна, який поліг за свободу і незалежність нашої країни. Солдат, водій-електрик першого відділення безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем військової частини А п'ятдесят нуль три Руслан Вадимович Мазурик. Складною була його життєва доля. Руслан народився дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у Ковелі. До дев'ятого класу навчався в нашій загальноосвітній школі номер десять, а потім вступив у Луківське професійно-технічне училище і здобув професію водія. Після училища відслужив строкову службу у внутрішніх військах. З дитинства він був оточений любов'ю своїх рідних. Він був добрим сином для своєї мами і тата, улюбленим онуком для дідуся і бабусі. Але за короткий період життя він переніс багато горя. Спочатку пішли у засвіти дідусь і бабуся, потім захворіла мама і пішла з цього світу. А потім і тато. Отак в сімнадцять років юнак залишився фактично сам, тому що в цей же період померли і двоє його дядьків по маминій і татовій лінії, які дуже любили свого племінника. І фактично Руслан найбільше спілкувався і найбільше отримував підтримки від свого брата по маминій лінії Любомира, його дружини Іри. І коли у них народився синок Марко, Руслан став для нього, по суті, другим татом, віддавав йому все своє душевне тепло і увагу. Добрий, спокійний, але трохи замкнутий хлопець.
Він був людяним, працював на будівництві, не боявся роботи. Але все змінилося, коли він пішов служити до війська. З початком повномасштабного вторгнення він розумів, що рано чи пізно черга дійде до нього. І коли в грудні минулого року він отримав повістку по мобілізації, він не став ховатися, хитрувати, а пішов служити. Вивчився спочатку на мінера, а потім і став оператором безпілотних комплексів. У своїх телефонних дзвінках додому він часто розповідав із захопленням, наскільки змінилося його життя, наскільки йому цікаво ця нова його професія, наскільки його цінують і командири, і особливо побратими. І він ніби надихався цим. Але війна безжальна. Це лише те, що могли почути рідні, коли він дзвонив. А які в нього були переживання всередині, напевно, залишиться назавжди з ним. А ми можемо лише здогадуватись, тому що саме дев'ятнадцятого липня цього року його серце не витримало жахіть війни і зупинилося. Так пішов в життя ще один достойний воїн, наш захисник і сьогодні наш герой, якого ми всі прийшли вшанувати і подякувати йому за можливість жити у відносно мирному місті, за те, що ворог не просунувся далі, а до цього часу зустрічав і завжди буде зустрічати відсіч від наших воїнів. Спасибі тобі, Руслан, за службу. Нехай молитовний супровід супроводжує твою душу, Царство Небесне, вічна пам'ять і слава герою. Прошу вшанувати світлу пам'ять Руслана Мазурика хвилиною мовчання.